Доброго дня! Сьогодні вісімнадцяте жовтня, місто Тернопіль. Збираю останній урожай в яблуневому саду. Це сорт Фуджі. Не знаю, який клон. Так куплялось Фуджі та й Фуджі. Е, яблунька щеплена на підщепі М дев'ять. Е, третій рік плод, е, від посадки. Це я робив сам саджанець. Е, практично на другий рік після посадки дала гарний врожай. І треба було стримувати навантаження, але все немає часу. І щороку таке завантаження, і яблунька практично не дає приростів. От дуже прирости маленькі. І це відео знімаю, щоб другі на прикладі цього, на моєму прикладі, не робили таких помилок. Перший рік, навіть два, нормуйте, лишайте яблучко два, <clears throat> щоб дати вирост, вирости е, саджанцеві вегетативно, щоб мало дерево, мало гілки, на чому потім в'язати урожай. А так воно от в'яже і знов біля кожного яблучка практично плодова брунячка є. Ну і тут ось плодова заклав і на слідуючий рік. Яблучка невеликі, сто - сто п'ятдесят грам. Е, нормувалось як? Нормувалось кожному квітковому букетику, лишав королівську завість. Яблучко ще тримається непогано, не падає, але нам передають на понеділок вже перші суттєві морози. І не хочу, щоб прибило морозом. Ну і е, хоч і зимове це яблуко, але воно, це пізньо зимове яблуко, воно лежить практично до квітня місяця, якщо його вчасно зібрати. Якщо його перетримати на дереві, то воно теж десь уже в лютому е, втрачає свої смакові характеристики. Так що сьогодні зриваю і десь у квітні місяці будемо споживати. Е, дегустувати не буду, але це чисто солодке яблуко, немає ні кислинки, тверде, соковите, гарний має Після смак такий якийсь фруктовий. Ну, яблучко дуже гарне. Зараз вже є клони Фуджі, може й новіші. Але я маю у себе така, так, так, таке Фуджі просте, і воно мене влаштовує. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава! Ось з такої малесенької яблуньки зірвав десятилітрове відро з горою. І ще три яблучка не влізли. В кишеню візьму. Так що садіть на М дев'ять, мало займає місця і дуже гарно дає віддачу.